Будь-які переговори про Україну без України ми не, ми не приймемо. Таку позицію сьогодні озвучив президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на питання журналістів щодо майбутніх перемовин з РФ. Він зазначив, що це план Путіна влаштувати переговори зі сполученими штатами без участі України. І ми долучаємо до ефіру Михайла Подоляка, радника керівника офісу президента України. З ним обговоримо основні політичні події, позицію США і України щодо перемовин з РФ. Пане Михайле, я вас вітаю. слава Україні. Вітаю, вітаю героям слава. Перше, що пропоную обговорити, це вчорашні заяви Трампа після розмови з президентом Володимиром Зеленським та Путіним. Які посили ви основні почули щодо майбутніх переговорів, що вказують на формат самих переговорів? Адже після виступу Трампа Європа вже наполягає на своїй участі у цих переговорах, офіційно заявляє про це, наполягає на участі і Володимира Зеленського. Тож, які шанси, що план миру зеленського візьмуть за основу в цих переговорах? Я раджу спокійніше відноситись до вчорашніх телефонних розмов пана Трампа з суб'єктом Путіним. Чому тому, що це ж без конкретики, це поки що просто дві людини поговорили про своє бачення того, як має не тільки фіналізуватися війна, а взагалі як має виглядати світ, і безумовно це таке ще раз, емоційна, скоріше розмова, а не практичні речі, про які домовились суб'єкт Путін і пан Трамп, тому що практично домовитись Російською Федерацією на сьогоднішній день не можна. Можливо, як тільки переговорні команди дійсно почнуть працювати і вона зі наприклад переговорна команда, яка сформована сполучених штатах, почне там певне дискусію з своїми візави з Російської Федерації. Вони зрозуміють, що тут немає договору ніякої. Тому ще раз емоційне навантаження вчорашнього дня це емоційне навантаження, а реалістичність і переговорних позицій, і того як буде фіналізований нати трошки пізніше, коли безпосередньо ці комунікації будуть. І тут ми повертаємось до ключового: чи може провести чи можуть провести? Сполучені штати переговори без присутності України чи без присутності представників спільних представників Європейського союзу як такого ні неможливо. Це ключова річ, про яку постійно говорить Путін. Він хоче повернутись до конструкту, який існував у глобального політичного процесу до початку повномасштабного вторгнення, коли суб'єктності України як такої не існувало сьогодні. Суб'єктність існує. і Ця суб'єктність підтверджується діями на лінії фронту протягом трьох років і бузувалося мілітар. На суб'єктнісях навіть так це сказав, а вона надто велика для того, щоб можна було, скажімо так, про щось домовитись, не враховуючи позицію на полі бою і не враховуючи сам факт війни. До речі, трошки дивно безумовно взагалі вести дискусію з суб'єктом Путіним. От в такому е ключі, який ми вчора з вами бачили, чому тому, що це певна, на мій погляд, певна легалізація того, що робить Путін да? Ну, Тобто Путін вже був ізольований від глобального політичного процесу, і безумовно Путін. Е Шукав можливості повернутись до гри за глобальним столом. На жаль, ми сьогодні бачимо, що певна толерантна позиція протягом трьох років до того, що робить Російська Одрація, привела до сьогоднішніх подій, але ще раз. Це емоційні розмови, це не практично, не реалістичні розмови про вже, скажімо так, абрис майбутніх переговорів як таких, тому що ще раз в переговорах буде присутня суб'єктність сполучених штатів. Це очевидно, суб'єктність України безумовно, і суб'єктність Європи, тому що це партнери в даному а, а, моменті історично. З іншого боку, ми бачимо Російську Федерацію, яка продовжує наполягати на ультимативному виконанні її умов. Які це умови? Вона не може. Відповідати за факт агресії, вона не може нести відповідальність за те, що одноосібно цю агресію цю війну почала, і вона не хоче, скажімо, так виплачувати компенсації щодо відновлення Європи. Ну в даному випадку ми говоримо безумовно про територію України від наслідків цієї війни, як такої ну, і, безумовно нести юридичну відповідальність за масові злочини. Тобто Росія хоче утримати тут гарантії, що всього цього не буде. І це є ультимативні вимоги Російської Федерації. Але давайте ж перейдемо в практичну площину дуже коротко. Пан Трамп це людина, яка точно хоче отримати прибутки, як би це не звучало так достатньо жорстко, але він хоче отримати прибутки, в тому числі від фіналізації цієї війни а прибутки. Якщо ти зіграєш у формулу Росії, все віддаємо Росії, йдемо, скажімо так, на підписання миру на умовах Росії. і Так далі, це ж не прибутки, це точно не про те, що хоче отримати Трамп. По перше, на сьогоднішній день енергетичні ринки перерозподілені не на користь Російської Федерації. Повернутись туди Росія зможе, як я розумію, тільки через пропозиції Трампа. Ну тобто Трамп буде так чи інакше використовувати момент, так само збройні ринки, так само ринки інші. ну, про які спекулятивно сьогодні багато говорять про ринки. Рідкісно земельних металів це все прибутки, які сполучені штати точно захочуть отримати. А це вже зовсім конкретні прагматичні переговорні позиції. Вони не так привабливо виглядають, м'яко кажучи, для Росії, як хтось може собі думати. Наскільки вони привабливі для Трампа? Чи готовий він буде надати тамагавки, щоб відбити території, наприклад, Україні? щоб відбити, наприклад, Курахова Вугледар, де є поклади літію, в якому зацікавлені не лише сполучені Штати, в цьому зацікавлений і Китай, і Росія. А дивіться, це ж ще один із моментів цієї війни. і Ви абсолютно праві Російська Федерація, окрім того, що хоче домінувати в східній Європі, окрім того, що хоче ну практично позбавити Україну ідентичності як такої, ще вирішує свої практичні питання, наприклад, нарощування частки у глобальних ринках. Про що ви говорите? Про того, ж про той же літій і так далі. І буде дивно залишити це за Росією. Ну тобто, ви віддаєте добровільно можливість Росії суттєво підвищити свої впливи о посеред. Ковані на ті чи інші високотехнологічні процеси, до яких Росія не має відношення, але через сировину може мати відношення. А це зовсім інша гра, і ви абсолютно праві. Якщо ми говоримо про прагматику, до речі, нагадаю, що навіть вчора після всіх цих емоційно складних заяв про переговори між Трампом і Путіним. Ну емоційно складним я сарказмом говорю через прийняття інформаційне, але там прозвучало ще декілька важливих заяв від Трампа, що Україні буде продовжена допомога в будь-якому. Му випадку, тому що не треба дозволити Росії домінувати, не треба дозволити Путіну вважати, що він виграв. Це дуже важливо, тому що ми просто переходимо в таку достатньо класично жорстку політично, е, політичний прагматизм. Да, коли треба рахувати все, от ми готові вам надати щось. А взамін ми хочемо взамін. Ми хочемо отримати е, щось і так далі. Це непогана насправді конструкція. Я розумію, що це трошки цинічно звучить, але на жаль, світ він взагалі цинічний, політичний, глобальний політичний світ. Він цинічний. І тому прагматизм тут сполучених штатів очевидний. Ми хочемо контролювати щось. Ми не хочемо давати своїм прямим безпосереднім конкурентам. І ви праві, що тут ще є Китай, але тут до речі, що стосується Китаю, вчорашня розмова, де суб'єкт Путін достатньо. Надто листиво чи як би так можна сказати, відносився до цієї розмови з Трампом. Ну, це мають проаналізувати в Китаї, тому що Китай, наприклад, вважав, що політично він виглядає сьогодні абсолютно домінуючою стороною в тандемі Росія, Китай. Це ж було очевидно. Тобто, до моменту повномасштабного вторгнення Китай домінував економічно в глобальному сенсі цього слова. Сьогодні Китай є центром політичним для тих країн, які не розділяють концепцію Сполучених Штатів чи Євросоюзу і безумовно. Це був такий два центри політики. Чого впливу Сполучені Штати з одного боку з іншого Китай, Росія вчорашньою поведінкою Путіна, якби Китай говорить, ну дивіться, ви тепер десь далеко? Ми будемо вже напряму тут спілкуватися зі сполученими штатами, і тому ваші оці всі інтереси, ваші позиції, нас набагато менше е, хвилюють і цікавлять. І це треба було б безумовно Китаю проаналізувати. Але ще раз е, дозволяти Росії домінувати на глобальних ринках, тому що ти не хочеш там, наприклад, профінансувати е, чи проінвестувати оборонні спро спроможності контрнаступальні спорож... спроможності України і таким чином суттєво підсилити прямого конкурента Росію, який буде вести себе і на тих ринках економічно безпредельно, тому що Росія сьогодні не пропонує тонкі дипломатичні ходи, незалежно від того, це безпосередньо війна в Україні, чи це, наприклад, спроби впливати на ті чи інші глобальні ринки, ну безумовно, це сполученим штатам не прагматично, невигідно і так далі. І тому подібне. Тому дивіться, раджу ще раз спокійно відносимось до заяв, до емоційної характеристики там телефонної розмови чи щось, чогось подібного. Тому що практика, практика це безпосередні переговори, тому що між сполученими штатами і Росією є багато точок конфлікту, як таких і це не тільки стосується війни в Україні. І безумовно для сполучених штатів свої вигоди, свої прибутки набагато важливіші ніж там дозволи. Путіну зберегти лице, лице, чи щось подібне рідко земельні мінерали в обмін на військову допомогу цим приїхав міністр фінансів Сполучених Штатів Америки до Києва. Угода поки що не підписана. Якщо можете поділіться, які умови пропонують Сполучені Штати Америки, над чим зараз міркують в офісі президента, на що погодяться. Не зовсім коректно говорити, поки йдуть переговори про конкретні можливості. Дивіться, це запропоновано. Нагадаю, все, що стосується таких прагматичних підходів до двосторонніх відносин, запропоновано ще тоді кандидату. Нагадаю пану Трампу, коли був візит президента Зеленського до Сполучених Штатів в рамках плану. Продовження війни про плану перемоги було чітко зафіксовано, що є речі, які важливі для Європи, наприклад, з точки зору мілітарних компетенцій України, і так само з точки зору, наприклад, оці вже рідкісноземельних копалин, копалень, що могло бути важливим для сполучених штатів для нарушування домінування у певних галузях аерокосмос, там, наприклад, комунікація і так далі, і тому подібне. Але це питання дискусії, це питання вигод для України, тому що безумовно інвестиції і гарантії інвестицій це важливо, тому що тоді це зрозуміло. Не може бути територію, там де йдуть бойові дії, чи де поряд ідуть бойові дії, і так далі. В цьому будуть зацікавлені Сполучені Штати, але знову ж таки отримання військової допомоги. Давайте тут розберемо дуже коротко, щоб було зрозуміло, що таке військова допомога Сполучених Штатів. Подивіться, є фіксація, що Україні видали там допомоги соціальної в рамках там співпраці з урядом українським в рамках соціальних програм і в рамках мілітарної безпосередньої допомоги на 210 мільярдів доларів. Це те, що було проголосовано в конкретні. І так далі, але насправді президент України про це говорить. Загальна сума допомоги від сполучених штатів це 70 трошки більше мільярдів доларів, і з них ці частки фінансових ресурсів йшли на соціальні програми. А все, що стосувалося мілітарної допомоги, це було деж замовлення в самих сполучених штатах своїм компаніям, військовим компаніям. І безумовно ці компанії планують вже і свої бюджети і розширюють виробництво Тому що дивіться, якщо компанія виготовляє 100 танків, а є замовлення на 500 чи 1000 танків Кив у рік, да ну безвоно це розширення конкретне. Ну тобто, треба збільшити виробничі можливості, набрати персоналу додатково і так далі. Ти не будеш там на рік це збільшувати, а потім знову зменшувати. Ну це практично невигідно а, і фінансово невигідно. І тому безумовно, ці компанії вже розширились. А ринок збуту де а куди треба буде цю всю зброю відправляти, і так далі. де сьогодні йде високої інтенсивності війна окрім України, і тому з цього боку а, сполучені штати самі фінансують свої мілітарні виробництва. Це один із ключових донорів і республіканців і демократів з іншого боку Україна говорить: ну добре, давайте тоді говорити про те, що нам потрібно з точки зору там ракет, з точки зору протиракет ребів, з точки зору авіації. Скільки це коштує? Давайте тоді ми будемо з вами прагматично домовлятись. Нам от в такому обсязі, в такі-то календарні дні, потрібні такі то види зброї. А замість цього ми готові з вами розглядати програми спільних там інвестицій чи спільного користування такими корисними копалами. Але знову ж таки, це ж. Процедура переговорна процедура, яка має враховувати і ще багато опцій. Що для України важливо? Для України ж, крім того всього, важливо отримати безпосередні і від сполучених штатів перш за все гарантії безпеки як такі. Так, а це ключове. Без... Це в плані миру. Да. Це перед пунктом про мінерали йде основне гарантії безпеки. Пане Михайло, я дуже... це ж Одне до одного прив'язано, тому що не можна отримати гарантії безпеки без суттєвого нарощування мілітарних спроможностей України, тому що просто юридично сказати, дивіться, ми там щось гарантуємо. Ми з вами це вже проходили, розуміємо прекрасно і так далі. А от що таке гарантії безпеки безпеки дієві? Це паралельно. Ви точно розумієте? Я зараз про сполучені штати. Ви точно розумієте, що ви хочете отримати взамін цього всього? Ну тобто, наприклад, співпрацю в рамках розробки родовища рідкісно земельних мета а це ж треба захищати. А для цього можна побудувати на базі збройних сил України максимально ефективну е е мілітарну структуру. І до а чого цього... ми вертаємося? Що для початку більшість з них на території тимчасово окуповані, і для цього потрібна зброя, щоб це відбити, пане Михайле. На жаль, обмежені в часі. Дякую.